І всім привіт! Всіх вітаю на каналі Мобільного Стрільця, на каналі мобільного геймінгу і відпочинку. Так що сьогодні почнемо з чого? Почнемо з того, що будемо фармити. Фармити і щоб щось трохи підзбирати якогось луту, грошиків, можливо, якогось золота, щоб відновити баланс через програшні попередні рейди. Так, в першу чергу, як завжди, біжимо дикарем, випробовуємо удачу. Біжимо куди? Біжимо на блокаду. <clears throat> Біжимо на блокаду, а поки рейд запускається, дякую всім своїм підписникам і глядачам. Хто не підписався, не забудьте підписатись. Якщо підписуєтесь, то дзвіночок, щоб не пропустити нових відео. Отож, випробуємо удачу нашого дикого хлопця. Ще вроді бронік якийсь четвертий дав. Ну, М14, ну та хто би сумнівався, ферма. Куда ж без ферми? Саме модний шолом дало в арені Breakout. Саме популярний просто. <laughs> Ну що ж, попробуємо вижити, попробуємо щось знайти. 10 хвилин. Не густо. Взагалі не густо. 10 хвилин це мега мало. Треба поспішати. А поспіх на блокаді це смерть. Чесно кажучи. Ну і що поробиш? Виходу нема. В принципі. Пробуємо, може будуть закриті сейфи. <clears throat> Може повезе. Було би круто.
Ну, щось вижу. Мега тихо. Знов відсутній сейф. І знов ніхто туди не заходив. Якась дивна ситуація. Щоб кімнату з сейфом на блокаді ніхто не відкрив. Дивина.
Цікаво. Я думаю, 102 штуки. Можна йти на вихід. Щоб не ризикувати лишній раз. Вихід у нас під носом. Можна сміло вибігти і йти в наступний рейд. Нормально.
Добре, не буду затягувати відео. Не забудьте підписуватись. До наступних відео. Вам такої ж удачі, як і мені. Вийшов швидкий рейд, швидкий лут. Зафармив і звалив. Так що удача цей раз на моїй стороні. Мінімальна маленька, але на моїй. Тож, всім удачі і до наступних відео.